Сьогодні громадська організація «Ідея нації» проводить безстроковий пікет, а саме наметове містечко під стінами апеляційного суду Львівської області, для того, щоб унеможливити беззаконня, яке твориться у цих стінах. Якщо потрібно, ми зробимо пікети під кожним судом, ми піднімаємо всю Україну, тому що сьогодні є чотири тисячі людей, які сидять незаконно в СІЗО. Також нас турбує справа батька сім'янина Романа Куриласа, якого кожного тижня розглядають справу в стінах цього суду, і кожного тижня суддя бачить, що людина невинна, але на людину не відпускають. Романа Куриласа тримають в СІЗО, в нього росте дитина, яка не бачить батька, є дружина, яка не має, не може спілкуватися достатньо з чоловіком, в нього є мати, є сім'я, він годувальник сім'ї. Єдиний злочин, який зробив Роман Курилас, це той, що він є успішний чоловік, і правоохоронна система, і суддівська звернули на це увагу. Таким чином, е, вирішили в нього стягнути хабар. Тому громадська організація «Ідея нації» бере свою опіку над сім'єю Романа Куриласа, а також опіку над чотирма тисячами тих людей, які сьогодні сидять в СІЗО незаконно. Також у четвер, який буде е, наступний двадцять четвертого липня на десяту годину, громадська організація «Ідея нації» буде проводити пікет саме під час, коли буде відбуватися засідання над Романом Куриласом. Ми усіх запрошуємо. Я хочу сказати також, що у цих наметах, які ми поставили під стінами апеляційного суду, будуть поселятися, вже поселяються люди, які терплять беззаконня, безчинство, вимагання в залах суду. В даному випадку йде про апеляційний суд і Франківський суд міста Львова та області. Я при нагоді хочу звернутися до всіх небайдужих людей. Прийти десятій годині двадцять четвертого липня під стіни Львівського апеляційного суду на площі Соборній сім. Тому що тільки спільно ми можемо подолати цю банду, цю корупцію, цю зневагу до українця в українській державі. І нехай цьому в нашій боротьбі допоможе нам Господь Бог. Слава Україні! Хотів би зазначити, що отримання Романа Куриласа два роки в СІЗО, чим займається саме Франківський суд, він на це не має жодних підстав. Суддя говорить, якщо ви, пане Роман, не винні, то не означає, що ви не маєте сидіти. Таким чином, Роман Курилас незаконно два роки вже перебуває в СІЗО. І невідомо би, скільки ще перебував в СІЗО, якщо б громада про це не почула, що невинна людина терпить, терпить його сім'я, терпять його друзі, потерпає також Невинна кількість людей, це чотири тисячі зараз, які тільки до нас звернулися, людей, що сидять незаконно в СІЗО там по десять, по одинадцять років. І я хочу закликати, що тільки спільно, спільно ми можемо подолати ту корупцію, ту зневагу, те безчинство, яке є сьогодні в залах, сьогодні в даному випадку апеляційному та Франківському суду Львівської області. Тому наша акція буде перетікати в різні форми, з наметового містечка пікети, протести, демонстрації, все, що тільки є можливе як громадський національний протест. Ми зламаємо хребет хабарництву в українській державі. Ми, молоді, маємо силу, енергію. Ця держава належить тільки нам. І ми зробимо її правдивою, справедливою державою. І Україна повстане для українців цілого світу як правдива, незалежна, сильна держава. Цього ми доб'ємось. Цього доб'ється ідея нації.
Ми, як громадські активісти, молодь, хочемо підтримати цих людей, які сидять зараз в СІЗО, щоб корупція перестала в нас тут існувати. Тобто, щоб не тільки цей один апеляційний суд, а так само Франківський суд, інші суди, щоб нас люди підтримували, щоб приходили люди з такими ж самими справами і розказували, за що їхні родичі чи знайомі сидять. Тобто, щоб е, видати тих суддів, які неправомірним шляхом засуджують людей, які справа далі не приходить кінця. Тобто люди сидять по сім, по вісім, по десять, навіть по чотирнадцять років в СІЗО тільки.
Ми на даний момент пікетуємо Франківський суд і будемо боротися до кінця, щоб не було корупції у владі, а також в судах. Ну і можна сказати, що ми будемо відстоювати до кінця те, що ми розпочали.
Е, Наприклад, «Свобода» є гарна програма захисту всіх українців. А от щоб захистити одного конкретного українця, в них не, не зовсім виходить. Ось, ми беремося за цю таку невдячну справу, таку чорнову роботу. Треба комусь, е, розумієте, отримувати, ну, починати е, цю справу. Ось. Ну, ось так.